Засобами повітряної та наземної розвідки було виявлено місце розгортання ворожого розрахунку FPV-дронів, які окупанти активно використовували для атак на українські позиції. Наші бійці зафіксували, як на територію однієї з промислових будівель заїхала російська вантажівка, навантажена дронами та боєкомплектом. Саме там ворог облаштував тимчасовий склад і пункт обслуговування своєї техніки. Після уточнення координат було прийнято рішення завдати авіаційного удару. По будівлі соляної шахти номер 7, де й перебували окупанти, відпрацювали дві високоточні кориговані авіаційні бомби. Влучання було прямим та нищівним. Приміщення охопило полум'я, а детонація боєприпасів росіян перетворила схованку на руїни. Разом з технікою та запасами дронів ліквідовано і особовий склад, який відповідав за їх запуск. Вибух був настільки потужним, що його добре чули в навколишніх районах. Таким чином, українські сили не лише позбавили ворога значного арсеналу, а й завдали відчутного удару по його можливостях у повітрі. Місто Соледар, Донецька область.